Моє рідне місто Харків, народився, ріс і жив. Я не бачив краще парків, як же я їх всі любив. На майданчиках дитячих різні гірки, турніки, лабіринти, каруселі, тренажери будь-які. Саме в нас найбільша площа, можна бігати по ній. Навіть був фонтанний дощик для дорослих і малюків. Рідні, друзі, любий вчитель, мої іграшки і дім, у житті найкращі миті, як не плакати за цим? Я сумую, моє місто, розділила нас війна, важко поруч з терористом, дорога тому ціна, все руйнує найдорожче. Я благаю, Харків, стій, з неба бачать усе очі, ти герой незламний мій. Повернуся дуже скоро, тільки ти мене чекай. Вірю в нашу перемогу. Ти в моєму серці, знай.